До нашої студії, ну, не те, щоб дуже здалеку, але тим не менше, певну відстань все-таки е, пару сотень кілометрів подолали е, учасники танцювального колективу «Астарта Зорецвіт» на чолі зі своїм керівником, який, власне, приїхав до нас, щоб розповісти про свої досягнення. А їх, чесно кажучи, спілкуючись з ними поза ефіру, як виявилося, чимало. Ну, сподіваюся, про всі ці досягнення ми обов'язково поговоримо в нашому ефірі. Отож, давайте знайомитися. Василь Лазаренко, художній керівник і постановник зразкового аматорського ансамблю народного танцю, танцю «Астарта Зорецвіт», місто Глобине, Любов Лазаренко, Аліна Тарасова, Тимур Палківський і Владислав Купріяненко. Пане Василю, ну давайте з вас почнемо. Скільки взагалі років ви вже працюєте над тим, щоб діти навчилися гарно танцювати, і не просто гарно танцювати, ще показували своє мистецтво, я так розумію, не тільки в місті Глобине, а всі, по всій території України, ще там бачу і за кордоном.
Так, це правда. Колектив дуже молодий. десятого березня цього року буде тільки два роки нашому колективу. Створений він при ер бе ка міста Глобина. Мене запросили туди, я сам з Полтави, запросили туди працювати. Ну і за такий невеличкий час ми вже трошки успіли десь показатися і на Україні, і також за кордоном будемо старатися виїхати туди. Ви бачите, що у нас є такі призи, є регалії, які доволі таки серйозні. Саме головне, я думаю, це у нас таке досягнення було, це у Львові, коли ми виступали, міжнародний фестиваль хореографічний.
Так, Львів, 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 зараз шукаю.
Львів, так, так, Львів, не, отак, отак, да, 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 оце Львів, да.
Ось це, ось це, ось це, ось це Львів.
Ми зайняли там перше місце по хореографічним колективам.
Так, будь ласка. Підтвердження, шановні друзі. Ось, будь ласка, все чесно. Диплом лауреата першої премії. Ось у місті Львів.
Так, ми стали лауреатами, да. Дуже дітям сам сподобалось, і Полтавщину дуже приймали. Ми возили туди два номера, полтавські, можна сказати, «Соколи», це в запорозькому плані такий козацький номер, і «Гопак». Далі у нас досягнення було серйозне таке, це Наталії Май, фестиваль Наталії Май, де ми зайняли також перше місце призове.
Угу. Ось, будь ласка.
Так, і отримали сертифікат в розмірі тисячі євро.
Так, ну дайте подивитися.
Це в Болгарію, поїздка в Болгарію. Наш колектив туди збирається їхати.
Шановні друзі, суттєво, серйозна така сума. Не те, щоб поїхати, не знаю. Сподіваюся, що вам вистачить.
Дай Боже, дай Боже, да. Я надіюсь також. Також ми пройшли етап, який називається «Самоцвіти».
Е, Вибачте, не самоцвіти, а це вже в місті Миргород, потім Київ, це Квітуча Україна, де ми зайняли гран-прі по онлайн-голосуванню. Також перше зробили перше місце, а потім по онлайн-голосуванню. Це голосувала не тільки Україна, а й Захід. До нас там і багато із Германії, з Америки, дуже багато голосувало за нас.
Нічого собі.
Да. Ми виграли гран-прі, також е, це поїздка в Чехію, е, Пражські зірки, фестиваль, який відбудеться. І для мене, я думаю, для нашого колективу, для мого колективу суттєво те, що ми побідили перший етап, е, саме для головне для нашого танцювального колективу, це е, по фестивалю Павла Вірського, де ми пройшли перший тур, успішно пройшли, і далі ми йдемо вже на Харків. Якщо там, дай Боже, все буде в порядку, будемо в Палаці України.
Ну, от взагалі, от ви б згадали про фестиваль Павла Вірського, зважаючи на те, що е, танцювальний колектив Вірського, взагалі гастролюючи такий колектив, ці танцюристи, це надзвичайне мистецтво, тому що ось вони в Полтаві ще будуть, да, будуть у Полтаві, зокрема. І ми, я так розумію, що ви готуєте кадри, да, туди, на Київ?
<laughs> Ну так, да, так, це правда.
<laughs>
Е, Нас вже побачили у місті Львів і багато запросили школа імені Сержа Лифаря. Наших дітей туди вже ждуть, чекають. Е, Дмитрій, такий товариш мій гарний, ми давно друг друга знаємо, Клявін, Клявін, вибачте. Е, Він чекає і дуже з нетерпінням чекає наших, моїх е, подопічних, моїх учеників. Я думаю, все буде гаразд. Хто посвятить собі, собі ну, справу цю, діло це в житті своїй, то, звісно, піду туди далі. А там далі вже ансамбль Вірського, хор Вірьовки і далі, і далі. Все вже залежить від них.
Ну, я бачу, да, очі горять, очі горять, я так розумію, ви щодня ви про це говорите, давайте працюйте, і все у вас буде добре.
Дякую, дякую.
Скільки взагалі учасників у колективі?
Ну, основна група у нас двадцять шість, тринадцять пар, але вже, вже у нас п'ятнадцять пар додавалось. І молодша група у нас іде двадцять діточок маленьких. Так, двадцять, десять хлопчиків і десять дівчаток. І ще добор буде.
А молодша група це з якого віку було?
Це садікові, це маленькі, п'ять років.
Угу. А середній вік у основної групи який тоді?
У колективі, ну, саме старший це у нас восьмий клас. А далі йде четвертий, п'ятий, шостий, такі дітки.
Ну, а взагалі навчання, як то кажуть, у вас два роки колектив, є якісь обмеження, тобто до якого віку вони можуть займатися?
Ну так, якщо вони далі поступають, це до дев'ятого класу вони вчаться, можна так поступати в коледж хореографічний або училище, культпросвітучилище, після дев'яти класів.
Угу. Угу.
Також можна вищі заходи йти після одинадцяти класів. Тобто вища, середня освіта і далі йдуть. Ну, це не, розумієте, це не саме головне, щоб вони всі були артистами, танцорами. Головне, щоб вони знали нашу культуру українську, щоб вони відчували себе українцями і несли цю культуру, цей такий плам'я, це, розумієте, несли не тільки на Україні, а далі, далі, щоб бачили все це.
У мене до вас запитання ще одне. Скажіть, будь ласка, вас запросили спеціально, щоб Треба створити суперколектив народного танцю. От саме народного танцю.
Ну, ті, я, я працюю тільки народник, да, тільки народний танець.
Да? От таке було завдання.
Я не бальний не преподаю, тільки народний в академічному плані, да. Але в програмі у нас не тільки українські. Зараз ми робимо постановку циганські, венгерські будуть, чардаш, багато різних, єврейські, греческі. Тобто багато, різноманітне буде.
Нічого.
Танці народів світу буде так у нас.
Я собі це уявляю. Це, по-перше, це підготовка. Це, це шалено. Скільки взагалі, от, це у вас щодня відбуваються репетиції?
Так, ми займаємося кожен день.
А по скільки годин?
По дві години.
По дві години, ну це ще більш-менш. Я чомусь як собі подумав, що це треба тільки ж зі школи прийшли, зі школи прийшли, пообідали і все, і в ер бе ка.
Ну, трішки, трішки більше. <laughs> Так. Да. Буває, що не вспіваєте пообідати.
А, буває не... Так, ну це... Як вам викладач? Давайте все чесно зараз, да, зараз можна говорити абсолютно чесно, не розказуйте. Подобається вам займатися?
Да.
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 Так, от так от перший найсміливіший, да, от сказав, <laughs> да, дуже так. Так, ну добре, і в яких, в які класи, да, які класи ви займаєтесь, в яких класах в школі?
Е, в сьомому.
Так, сьомий, сьомий також, шостий
Сьомий. Шостий.
П'ятий.
і п'ятий. Ага, наймолодший, я теж зрозумів, да, чому найскромніший, відповідно, да? Це я так запитав для себе, що розумію, скільки вам, як то кажуть, да, ще є часу, щоб можна присвятити саме колективу Астарта-Зорецвіт. Ну, а взагалі, любов до танцю, це зараз у кожного запитаю, да? По-перше, любов. Я так розумію, Люба якийсь стосунок має до пана Василя, да? Ну, зважаючи на те, що прізвище однакове, да? То запитання до чого, яким чином, да? Хто привив любов до танцю? Ну, тут зрозуміло вже. Відповідно, в родині, да, з самого маличку. Люба, це з якого віку взагалі от займаєшся танцювальним мистецтвом?
Так. Ну, почала займатися ще з шести років е, з татом. Ми е, взагалі м, раніше ставив тато м, простіші танці, е, в яких я також танцювала. Ну, так, е, папа заснував цей колектив, і я в ньому також.
І сказав, ну все, дочка, да?
Та ні, <laughs> мене ніхто.
Що вже, ні, ніяких гулянок, ні, нічого, все, ніякого інтернету, все.
н-
Але це ще не тільки вона. У мене їх шестеро.
Шестеро?
Дочка Люба це старша, але ще менше є, які працюють, так, танцюють, займаються, всі займаються.
І всі танцюють.
Ті в молодші, ті в старшій групі, синови, сини мої.
Нічого собі. Так, добре. Аліна, у тебе це було власне бажання, да? Чи мама з татом сказали, ні, йди танцюй?
Так. Ну, і вони хотіли, і я хотіла. Е, в мене, можна так сказати, е, з дитинства багато енергії, і оцю енергію кудись <laughs> Да.
Кудись треба дівати, да? Якби була хлопчиком, в футбол би грала.
І, ну, Хто зна. Ну, зараз я ходжу на танці, мені це подобається. Е, їздимо, виступаємо.
Ну, життя прекрасне.
Да.
Це добре. Так, ідемо далі. Е, Владислав.
Василь Васильович був до нас, приходив у школу, в класи і предлагав, ну, що буде в нас викладати танці.
Угу.
Мені це, ну, дуже сподобалося, що в нас будуть танці. І я поїхав, і цей, мене взяли.
Ага, тобто перевірка якась була, так?
Да.
Кастинг своєрідний. Ну, а взагалі, а до цього, тобто, чи чимось займався якимось?
Ну, да.
Ні?
Ні. Ну, на гуртки ходив, ну, так.
Нічим так. На які саме гуртки?
Рукодільні.
Я чомусь так і подумав, серйозно, да. От.
Вишивав там.
Я оце, да, я, коли ти почав розповідати, да, що хочу на танці, мені ще чомусь так і подумалося, да. Ну що ж, ну як то кажеш, а зараз відмовився вже від рукоділля, чи ні?
Ні.
Ні? А як це?
Вільну годину я займаюсь.
Скільки?
Вільну годину.
А, вільну годину, тобто всі...
Після танців, там, вихідні.
Пане Василю, у нього є вільний час, ви дивіться, ось, будь ласка, <laughs> треба зайнятися людиною.
Побачимо.
Так, Тимуре, як у тебе все склалося?
Е, я в мами просив три роки мене кудись відвести, тому
Клас, стоп, зупиніть ефір. Я маму просив, да. <clears throat> Так, вибач, давай далі. Ну, просив, просив, три роки просив, да? Це з якого віку ти її просив?
три
Зважаючи, ти що в п'ятому класі?
е, з шести, семи, семи років е, я просив маму відвести мене.
Шест... Угу. До районного будинку культури, да?
Так.
Вона тебе відвела. Каже, ось дивися, дядя Вася, ось. Будеш займатися народними танцями?
Я, я сказав так, б- е, буду займатися або танці народні, або нічого.
Або танці, да? Або кіношколу, да? Ну, взагалі, тобто, ну, танцювати тобі подобається.
Дуже.
Дуже. Так, ну, о, ще одне запитання, знову ж таки, до дітей. Зважаючи на те, що от Аліна вже сказала, да, їздимо навколо, да? Це що найголовніше, знову ж таки, у вас, для вас особисто, танцювальне мистецтво? Ну, є, зокрема, да, згадала, ну, це спілкування, що може бути, да, там, поїздки, щось інше. Що для вас от саме танцювальне мистецтво, як ви займаєтеся в цьому колективі? Давай, Люба, з тебе почнемо. Ну, складне запитання, розумію, тому що родина танцювальна, да, але тим не менше, у кожного своє бажання, у кожного своє якесь бачення.
Ну, по-перше, наш колектив дружній, і це надає нам сил, е, наснаги працювати краще. Е, Ми підтримуємо один одного, е, допомагаємо. Ну,
Дивись, Люб, коли тебе запитують, от твій колектив, Астарта-Зорецвіт, що тебе перше от на думку спадає? От відразу. От що б ти сказала?
м,
Це, там, не знаю, знову ж таки, да, поїздка за кордон, не знаю, поїздка до Львова, це друзі. Що у тебе одним, одним таким словом?
Це велика друга родина.
О, так, добре. Аліна, для тебе танцювальний колектив і взагалі танцювальне мистецтво, що це?
Е, ну, е, я, ну, для мене це, як я приходжу на, е, в- д- на е, репетицію, то е, я зразу забуваю все, що в мене там, е, може, якісь там неприємності або ще щось.
На репетицію.
Е, Зразу починаю танцювати, і в мене все отак отож, ну, дуже подобається танцювати. І це також для мене як друга родина, тому що тут всі мене підтримають, допоможуть в складній хвилині, е, ситуації і
На навчання не впливає ніяк?
допоможуть. Е, ну, ні. Ну, трошки хіба що що.
Сподіваюся, вчителі, да, не дивляться зараз. Да,
Ні.
Ні, у школі.
Ну, бува, не хвата там часу довчити уроки, а так е, все нормально.
Ну, якщо що, можна звернутися до керівника, він залагодить усю ситуацію, да? Так, добре. А, Владислава.
Е, Я як приходжу на танці, це, ну, по-перше, друга родина. Мені нрав... цей, нравиться їздити на фестивалі, якісь, е, де дух рвать, мітать, усе, побіждати. Е, Як ми на фестивалях цей, е, бачимо других дітей, ру- рухи, нові обличчя, ну, там, е, це, і мене надихає це.
Так, добре. Тимуре, що тебе надихає?
Мене надихає те, що е, в нашому колективі, по-перше, це дружба, по-друге, е,
По-друге, також дружба.
мастей, марс, е, майстерність.
Майстерність, да? Угу.
Е, по-третє, це, ну, це для мене також як друга родина.
Бажаю вам удачі, зокрема, на найближчому виступі на фестивалі Вірського, щоб зайняли достойне місце. Ну, достойне це мається на увазі, що перше.